Нарешті Франція може вітати український фільм «Стоп-Земля» про життя українських підлітків, які отримують перший досвід дорослішання. На Берлінському кінофестивалі фільм нагородили «Кришталевим ведмедем». Можливість демонстрації на широкому екрані у Франції з'явилась завдяки зацікавленості Вейна Піч та Save Ukraine.
Нашою ідеєю було створити такий вечір, де з однієї сторони французи би більше пізнали про українську культуру, бо саме цей фільм, який є українською мовою, про підлітків, які переживають своє юнацтво в умовах війни.
«Стоп-Земля» – це ніби підглядання за сучасними підлітками, які ще навчаються у школі.
Фільм називається «Стоп-Земля». Мова йде про гру, в яку грали підлітки фільму. Фільм, перш за все, про любов. Весь всесвіт для підлітка – це момент кохання. Головна героїня фільму каже в смсці, що робити, коли дуже хочеться, але страшно. От треба спробувати, і тоді вже буде щастя. Але вони ще не готові спробувати, вони ще поки хочуть, але не можуть.
On, on, a, on aime beaucoup le cinéma et on a en général un principe, c'est de ne pas euh, lire trop à l'avance pour découvrir le film. Donc on ne sait pas ce qu'on va voir.
Французькому кінематографу притаманні ліричні та повільні події в драматичних фільмах, тому життя українських підлітків сприйнялося дуже органічно.
Через той фільм можна дійсно відчуватися, що нема різниці між підлітники, які існують і у Франції, і в Німеччині, і в Італії. Це ті самі підлітники, ті, ті самі пацани, які я щоденно бачу через мої роботи е, тут в Парижі.
Я думаю, що це буде справжньою новинкою для французів побачити на великому екрані український фільм українською мовою із французькими субтитрами – це буде щось нове. Але водночас у них буде дуже чудова нагода побачити, наскільки українські кінематографи є талановитими.
Герої фільму не професійні актори, а звичайні тінейджери, з якими працювала режисерка фільму Катерина Горностай майже два місяці. Вона використовувала певний досвід при написанні сценарію, який далі коригувався в процесі підготовки до фільму.
Ми працювали скоріше в партнерських відносинах з режисеркою, і кожен персонаж, він має дуже багато особистих якостей. Ми працювали над тим, щоб встановити довіру акторів до режисера, але й акторів між собою.
Фільм побудовано фрагментами інтерв'ю, в яких головні герої відповідають на особисті питання.
Навіщо взагалі стосунки, які не приведуть ні до чого?
За таким напівдокументальним принципом був відзнятий весь матеріал фільму, тому в ньому є досить реалістичне зображення життя сучасних підлітків.
Может, ты гей?
Та ні, ніби не гей. Ну, дівчини у мене немає.
Вони переживають першу закоханість, стикаються з депресією та намагаються зрозуміти себе.
У мене ще не було. Хоча я міг, но не було.
Як сказати предвкушення українською?
Ну, типу, я скоріше боюся, що зі мною буде, якщо я лишуся одна.
Вони п'ють, курять, використовують ненормативну лексику,
Це більше хуйові відчуття, ніж я зараз відчуваю.
чинять різні неподобства і зовсім не поважають своїх батьків.
У будь-якому випадку поїдемо на море.
Море.
Всі разом.
L'action de ce que vous faites euh, intéresse, je suis très intéressé aussi par le cinéma en général, très impliqué dans, dans ce qui se passe en Ukraine.
«Стоп-Земля» – суто авторське кіно українською мовою, яке наповнене драматизмом і реальністю без вигаданих життєвих колізій і яскравого фіналу, без характерної постановочної трагедії, на яку міг би очікувати глядач. Але в цьому і полягає принцип підглядання – все таке, як воно є. Сучасним батькам важливо відчути зв'язок зі своїми дітьми і повернутися у свої шістнадцять.
Він подивився, що там далі. Для дорослих, а саме для мене, як матері зараз підлітка, саме головне – це пам'ятати, як це було.